На засіданні постійної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму обговорили впровадження у життя програми з реалізації молодіжної політики. Працівники обласного відділу у справах сім'ї та молоді зазначили, за 10 місяців поточного року виконавці програми провели майже півтисячі заходів для 200 тисяч осіб. Це і конкурси соціальних проєктів, і творчі фестивалі, і спортивні змагання, а також благодійні акції. Значну увагу приділили розвитку студентського самоврядування.
В області проведено Всеукраїнський молодіжний форум, на який було залучено представників з усіх областей України. Всього це було 250 осіб, і вони протягом 3 днів обмінювалися в області досвідом реалізації молодіжної політики.
Програма передбачає не лише організацію дозвілля малечі та молоді, а й підтримку населення. У серпні 2013-го на Полтавщині соціальні працівники обстежили умови, в яких живуть багатодітні сім'ї, і допомогли тим, хто цього потребує. Ведеться робота з попередження насильства у родинах. Це семінари для правоохоронців та посадовців, засідання міжвідомчої ради з гендерних питань. Підбивши підсумки, учасники засідання вирішили дещо відкоригувати програму. Зміни стосувалися назв її виконавців, управління обладміністрації перейменували на департаменти, а також фінансових питань.
У нас виникла кредиторська заборгованість 2012 року. Це в основному по різдвяним і новорічним святам. Зараз ми просимо внести туди зміни і 112 тисяч, ті, які ми, звичайно ж, погасили цю кредиторську заборгованість в січні місяці. Вона ввійшла вже в 2013 рік.
Нагадаємо, обласна програма з розвитку молодіжної політики та підтримки сім'ї розрахована до 2014 року.